Що робити, якщо кури почали масово лисіти, постійно чухаються і ще й худнуть? Яєць від таких курей не ждіть. Це шкідники, пухопероїди, кліщі, блохи та воші, висмоктують сили з птиці, і кожен день без дії – це втрати. До того ж у курнику з'являється сморід, вогкість, аміак, а хвороби злітаються блискавично. Курник потрібно обробити свіжий курник плюс. Це дезінфекція. Перша обробка у вичищеному курнику, далі достатньо періодично підсипати. Засіб вбиває паразитів, поглинає вологу, прибирає запах аміаку, знищує віруси та бактерії. Обов'язково поставте пилову ванну, і ваші кури самі щодня проводитимуть чистку. Можна насипати у чистому вигляді або змішувати з золою та піском 50 на 50. А також самих лисих курей, в яких ви помітили дуже багато шкідників, потрібно обробити свіжим курником. Це безпечно для птиці. Не чекайте, поки кури ослабнуть остаточно. Дійте сьогодні.